Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Наші учасники будуть змагатися із цвітом нашої нації, бо це раунд «Школа», де ми будемо перевіряти, наскільки наші учасники добре знайомі зі шкільною програмою.
О,
Ми ідеально.
Готові?
моя команда нещодавно закінчила школу.
Ну як нещодавно?
І то не факт, що закінчила.
Плюс-мінус нещодавно.
А у нас у Жогли мама в школі працює.
Може, вони ще в школі зараз.
А це, Юра, зараз, ну, нам взагалі не в плюс. При всій повазі.
Чому? Мамі може буде подзвонити.
Перед вами 11 номерів. Під кожним номером запитання з 1 по 11 класи. Кожен учасник може відкрити тільки одне запитання. Якщо ви правильно відповісте на запитання початкової школи, отримуєте 1 бал, середньої – 2, старшої – 3 бали. Ну що, ми можемо розпочинати?
Звичайно.
Так?
Давайте.
І хто перший хоче до дошки?
Так! Я.
Ми хочемо перше.
Боже, Боже!
Клопотенко.
Євген!
Ліс рук! Ліс рук!
Євген! Євген, відкривайте, будь ласка, відкривайте номерок.
Ой.
Ну, номер 3.
Номер 3, будь ласка.
Вітаю вас, зірки! Мене звати Андріан, я навчаюся у 7 класі і я маю для вас завдання з хімії.
Привіт, Андріан.
Перед вами на столі 5 банок. У кожній із них якась нам всім відома речовина.
О, прям
На кожній банці навіть є наліпка з хімічною формулою цієї речовини. Завдання таке. Вам потрібно серед цих банок знайти такі речовини, як вода, сіль, сода, спирт та цукор. Але чи правильно ви відгадали? Дізнаєтесь, відкривши банку. Якщо ви відкриєте хоча б 4 банки правильно, отримаєте 2 бали.
Євген, я знаю, я знаю, Євген, я знаю, я вже все.
Ні, така відповідає Євген.
Відповідає виключно Євген.
Тихо, що це происходит, е?
Євген, я знаю.
Ми всі мовчимо. Виходь, будь ласка, Євген.
Ух, таке інтересне відчуття.
Євгена, давай, брате.
Ну що, треба розставити дещо, а потім будемо перевіряти.
Можемо?
Давай.
Дантес, передай.
Натрій хлор – це сіль.
Так.
H2O – це вода.
Так.
С2H5OH – це спирт.
Так.
А тепер мені треба цукор і сода. Натрій. Що, цукор, натрій.
Натрій – це сіль.
Я не вгадав.
І значить, сода – це теж натрій.
Цукор.
А ну-ка, тиша в класі.
Вона схожа на сіль, вона на смак така ж.
Ткач.
Ну, може, тоді треба десь соду. Можливо, це тоді сода.
Так, а це цукор.
Я так думаю.
А це цукор.
Так, супер.
Все? Ти закінчив?
Так. Так.
Тобі треба самому перевірити. Відкриваєш речовину. Це що?
Натрій хлор – це сіль.
Це сіль, вгадав.
Добре.
Точно сіль. Так. Це сіль. Це... Ой, тут водичка.
Це що? Це водичка, водичка.
Водичка.
Так, молодець. Далі, що це тут?
Це спирт. Ого.
А ну-ка, понюхай. Спирт, а ну-ка.
Фу!
Я звідси чую, що це правильна відповідь.
Ой, Боже.
Ай-яй-яй!
Закривай!
Закривайте, закривайте, нехай воно не вивітрюється.
Так.
І далі я... Це сода. Я сказав.
Це сода. А ну-ка, перевіримо.
Це сода.
Так, а це цукор.
Так, далі.
Це цукор.
Це цукор.
А це цукор, це правильно!
Є!
2 бали твоїй команді.
Та...
Є!
Сідай, будь ласка.
Дякую, дякую.
Казав, натрій.
Наступна команда. Хто відповідає?
Хто хоче? Хочете?
Я, може я.
Давай я потягну.
Давай, капітан команди, починай.
Потягну. Давай 8. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звати Даниїл. Я навчаюся у 10 класі та хочу поставити вам запитання з географії.
Ой-ой-ой.
3 бали.
Яке із наведених тверджень про море є некоректним із точки зору географії? Варіанти: А. Море без берегів, Б. Прісне море, В. Окрайне море та Г. Море без стоку.
Що?
Я взагалі не зрозумів, в чому питання.
Так. Прісне море, море без берегів. В. Що там? Окраїнне море. Що це таке окраїнне море? Можете пояснити мені?
Ну, в кінці світу. Він же плоский світ в кінці, ти знав там море?
Там, де біля слонів отак стікає.
І останнє, що таке без стоку, море без стоку?
Так.
Що?
Без току це нема, щоб відкрити, щоб воно стекло.
Та, без стоку.
Без току. Ну, воно не стікає.
Ну що таке без стоку? Це там нема секонд-хенду чи що? Я не знаю. Ні, диви, море без берегів не може бути.
Та давай їх відповідай.
Це якась, типу, літературна штука. Але і ось окраїнне море, це теж якась, ну, трохи діч.
Без берегів.
Прісне море, прісне море.
Я думаю, прісне. А?
Ви мені там ззаду.
Я взагалі за прісне.
Я думаю, море без берегів зараз. Я думаю, прісне море.
Дантес, Дантес.
Так.
Ми думаємо, що без берегів.
А ти маєш свою голову, думай сам.
Так, урок зараз закінчиться, Вова. Ну скільки ж можна? Ну ти...
Море без берегів.
Море без берегів. Давайте подивимось правильну відповідь.
О! А це неправильна відповідь.
Божечки.
Ну це ж легко. Саргасове море – це море без берегів. Японське та Охотське – це окраїнні. Каспійське море – це море без стоку, а от прісного моря бути не може.
Я казала, я казала.
Тому що море – це солона вода.
Я ж казала з самого початку. Я з самого
Вова!
Це неправильна відповідь, на жаль.
початку казала.
Хто буде відповідати?
Ну що, бро,
Юрочка?
Я.
давай.
А я, ти вже відповідав.
Володимир Жогло.
Я буду відповідати.
Володимир, будь ласка, давай, який номер?
Я. Номер 1.
Привіт, зірки! Мене звати Маша. Я навчаюся у 6 класі.
Ого.
На уроках української мови ми вивчали прикметник як частину мови. Я хочу перевірити, як добре ви знаєте цю тему.
Українська мова. Нормально.
Перед вами прикметники. Перемістіть усі якісні прикметники в хмару слів.
І я веду солов'їне шоу, і в мене мама вчителька української мови і літератури.
І зараз ти все нормально зробиш.
І зараз на мене такий тиск, а я можу не вгадати і...
Нічого, зато навчишся.
Відчуй, ти все вже знаєш. Все в твоїй голові, повір мені.
Добре, Вова, виходь, будь ласка, до дошки.
А, так це нормально.
Во, ми з тобою.
Якість.
Якісні прикметники.
А що таке якісні прикметники? Ти хоч знаєш, Вова? Чисто питання.
Цегля чи вибери. Цегля чи прибери.
Військовий це є якість, Вова?
Та це не завжди якість.
А чого ви там оце та ля-ля-ля-ля?
Все.
А ми підказуємо.
А навіщо?
А.
Тиша в класі.
Або ми, я люблю підказувати.
Мінус бал.
Ні.
Мінус бал.
Не можна?
Буряковий вибирай, дерев'яний вибирай.
Да?
Ти не мимо все.
Ти що ти робиш? Прямо прямі підказки.
Я так, у вас же ж теж про море були дискусії.
І що, море без берегів?
У нас була нарада.
Во, мені здається, ти поплив.
А український? А убери пузо.
Та не трогай, не трогай його, будь ласка, він вже поплив, не знає, що робити.
Просторий в облачко, воно внизу справа.
Точно?
Ах, ви догралися.
Шмаляй в облачко, ну ти який. Просторий.
А ти звідки знаєш?
Ти просторий, все просторий.
Все, Юр, я тобі довірився.
Та не слухай нас, ми тупі.
Ми тупі, але смачний в облачко.
Ти не знаєш? Якщо ти не знаєш, тоді, будь ласка, сідай.
Я не знаю.
Ну чого ти, ну як це?
Давайте.
Подожди, чекай, просторий.
Ну я не знаю. Я казав, що буде тиск, пресинг. Я вже забув, правила забув, все забув. Коротше, так, все.
Жесть, ну це жесть просто.
Ну що, я оголошую відповідь.
Давайте.
Ось слова, які мали залишитися у хмарі. Просторий, смачний, наполегливий, ліричний, працьовитий, дрібний, твердий. Якщо ви все так зробили, то отримаєте 2 бали.
Ну три правильних було.
Але непогано, непогано.
Було, але ваша команда не заробляє 2 бали.
Нічого страшного, нічого страшного.
Ой.
Ще не
Нічого.
Нормально, все добре.
паримося, чи не паримося.
Треба просто підтягнути українську мову за 6 клас.
З мамою.
Вова, обирай дівчинку, будь ласка.
Бажано було би.
Давайте я, давайте я.
Ну хто? Давай.
Давайте.
У нас матріархат тут.
11.
11.
Завжди дівчата обирають хлопців.
Привіт! Я Єва. У 9 класі ми досі вивчаємо фізику.
Та що ж таке?
І я хочу запропонувати вам завдання з цього предмету. Перед вами назва фізичних величин та предмети, у яких зашифровані одиниці їх вимірювання. Щоб отримати 2 бали, потрібно з'єднати відповідності правильно.
Та за що, божечки?
Виходь, будь ласка.
SKYLERR.
І ми починаємо.
Go.
Так, я думаю, що кількість речовини це точно тут, бо тут у нас є алкоголь. Потужність це, я думаю...
Кінські сили?
Так.
Ну давай.
Потужність.
А електричний заряд це Тесла. Магнітна
індукція, може, а що метелики? Що там намальовано?
Метелики тут це ж типу шерсть, і між ними що?
Магнітна індукція.
Магнітна індукція, все вірно.
А тиск, ну ось там піднявся у дівчини.
Це, напевно, оце?
Але в мене після кількості речовини тільки тиск повертає, де.
Зараз, давайте. Потужний електричний заряд, потужність, магнітна індукція.
В чому вимірюється тиск?
Барометр, да, бар.
Бар, я зрозуміла. А моль – це...
Кількість щільність рідини.
Мені здається, що в молях вимірюється магнітна індукція.
Ні, в молях кількість речовин.
Точно, так? Да? Ну, потужність, електричний заряд і тиск – це 100%.
Ну все, тоді фіксуй.
Отут треба просто.
Ну все, давай.
Ні, стривай, стривай, дайте нам шанс. В Теслах, мені здається, що магнітна індукція.
А давайте просто Вова вийде і сам зробить. Вов, виходь.
Мені здається, що магнітна індукція вимірюється в Теслах.
А чому ви вдвох вирішуєте?
Або довіришся мені, або не довіришся.
Ти прісне море мені не довірив.
Ну, а ти зроби навпаки.
Ну все, друзі, давайте.
Зроби навпаки, зроби навпаки!
Добре, але я впевнена, що це неправильно. Як це?
Здається, що
там стоїть Тесла електрична.
І тепер сідай, будь ласка, і ми дивимось на правильну відповідь.
Потужність вимірюється в кінських силах.
Клас.
Кількість речовини в молях. Електричний заряд в кулонах. Магнітна індукція в теслах. Тиск в барах. Сподіваюся, ви все це знали.
2 бали команді Володимира Дантеса. Молодці.
Молодець.
Виходить у нас до дошки.
Юра.
Юра Ткач.
Я.
Обери, будь ласка, номерочок.
7.
7.
Привіт усім! Я Макс, учень другого класу.
Супер!
Підготував для вас завдання з математики. Будь ласка, розв'яжіть ці приклади та напишіть правильні числа, що заховані під квітами. Побачимо, як ви програєте.
Юр, це ж елементарно.
Це елементарно. І Так, треба порахувати квіточки.
Дивися.
Що тут рахувати?
Ти можеш вийти до дошки, там порахувати.
Вийти до дошки? Да, без проблем. Так, значить, тут 3.
6.
6.
Раз, два, три.
Ромашка це 6.
18 поділити на 3 – це 6.
Так,
тобто квіточка це 6. А це, виходить, 18, правильно?
Що ти робиш? Синенька, 12 відніми 20, буде 8.
Все, а 8, да?
Да.
Яке 8?
Ви чого, якщо квіточка 6 і 6?
Так, стоп, стоп, так, розберемося.
так, 8, там мінус.
Юра.
що?
Там мінус.
Там мінус.
6 плюс 6 – 12. Фіалка.
А, і це, виходить, 0.
32.
Фіалка – це 20.
32 Фіалка.
32.
32.
Все, фіалка – це 20. Що ти мене збиваєш?
32.
20, фіалка – це 20. Тепер від 20 віднімаємо оце. Ми віднімаємо 6. Це у нас буде скільки? 14.
14. Тоді червона квіточка – це 30.
32, пиши 32.
Все, 30. Щастя, любві, удачі. Все саме найкраще.
Я так був близький, щоб накинути 32.
так, ну що, давайте
Ми...
Правильно зробив?
Все правильно зробив.
Увага на екран.
Бачите, як все просто. Ромашка – це 6, синіх барвинок – це 20, а червона квітка – це 30.
Юр, ну ідеально! Ти молодець!
Юрій Ткача! Маша, і останнє запитання до тебе. Обирай, будь ласка, номер.
Я оберу свій улюблений номер, цифру 9.
9.
Ну-ну.
Давай, Машулік, давай.
Добрий вечір.
О.
Мене звати Софія. Я учениця першого класу.
Яка вона красива.
Ми нещодавно вивчили українську абетку. Я її можу розповісти на пам'ять, а ви можете це зробити? Щоб отримати бал, будь ласка, розкажіть українську абетку. Але ви вже старенькі, тому я вам даю право на 3 помилки.
Ой, 3 помилки можна!
А, 3 помилки можна?
Можна.
О Боже, мені зараз буде так соромно.
Так, я розвертаю дошку.
Так.
І погнали.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е, Ж, З, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ю.
Ага. Ні-ні-ні, стривай.
Вов, а чого так закашлявся? Ну, Володь!
А, я не знаю.
С, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.
Ей!
Були декілька помилок.
Та декілька.
Ось тут Е є, вона поміняла місцями. Спочатку було Є, потім Е в неї, і в неї не було И.
Рівно три помилки.
Але це тільки дві помилки, тому у вас 1 бал.
Дві. Так.
Добре, добре, добре.
А я написав вам вірша.
Ану.
А ну.
Я покохав вас, як тільки відкрив очі. А та енергія навчила світ любові. Нехай назавжди в хаосі буття і в темряві життєвого шляху освітлює дорогу сяйво ваше, а посмішка назавжди не згасає і робить світ добріше.
Як молитва, па?
Клопотенко, тобі 12.
Дякую.
За рік!
Ну все.
Клопотенко пише вірші, і все гірші, і все.
Все, мені 12, так.
В цьому раунді обидві команди заробили по 3 бали.
О!
І рахунок стає 34-37 на користь ткачівців.
О, супер.
А!